Вітаємо вас, наші любі телеглядачі.
З вами шеф Тандем і ваша вже улюблена, е, любима, я не знаю, як її ще назвати, рубрика «Смачного», де ми з Вікторією смачно готуємо.
Готуємо.
<laughs>
<laughs> Дуже приємно з такого настрою починати, тим паче, що сьогодні у нас не просто сніданок, а сніданок, який розриває усі паблики, інстаграмний, е, сніданок із соцмережі. Це кукурудзяні тако із сиром і з начинкою.
Провіримо рецепт. Професійний шеф-кухарі.
Скажем,
Надо нову рубрику запускати, провіряємо рецепти.
скажем, чи працює, чи ні.
Де, да, де професійні шеф-кухарі провіряють рецепти з інстаграма. Диви, я геній просто.
До речі, це класна штука. Для приготування цієї інстаграмної страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це кукурудза, сир, томат, спеції, рукола та шинка. У нашому випадку це така копчена курочка, смачна, яку я люблю. Я зробила...
Сказала б моя бабуся, геть дурне, знаєш, то з такого там і дитя мале <laughs> приготує.
Ну, дивися.
Тут все окремо воно їсти і все окремо смачно.
Я коли побачила оцей інстаграмний сніданок в соцмережах, знаєш, і е, якось от, як ця вірусологія працює, я не можу зрозуміти. Дивлюся, вже один його виставляє, інший виставляє. Я думаю, однозначно нам з Романом, да, однозначно нам з Романом треба або розвіяти е, цей, цю ідею, да, показати, що не так все красиво, е, або сказати, що смачно.
Тут вже і ти готовий, що я теж бачу. Так воно і працює, бачите, друзі. Сьогодні одні, вчора один готовий, завтра другий, сьогодні вже ми.
І так. Сьогодні сніданок буде готуватися трішечки довше, як завжди, адже він має пектися. Роман, я тебе попрошу натерти мені сир, тому що це база.
Давай.
Тако будемо формувати із кукурудзи. Я зроблю чотири на випадок, якщо один зіпсується, щоб ми перестрахувалися.
Вікторії ніж. Дивіться, що написано, бачите?
Так, е, я бачила, що формують то без кільця, ми зробимо з кільцем, щоб воно виглядало красиво. По суті, тако буде складатися із кукурудзи консервованої, так, і тертого сиру. За рахунок того, що сир розплавляється, кукурудзка стає така один до одного, всі дружать, і потім ми його красиво завернемо у гарну начинку.
Досить?
Так, досить, і дивися. І дивись, одразу ж я наверх кукурудзи посипляю сир, щоб він гарно розтанув і кукурудза схватилася.
Дивлюся. Угу.
Ну тут такий випадочок, що потрібно фокусувати сир на краї, тому що якщо ми не за, ну, ну, типу, якщо ми так не зробимо сир по краям, да, то зрозуміло, що кукурудза буде випадати.
Дай, дай мені, де буду нарізати далі, що там треба ще.
Тебе слайсами томат, будь ласка, попрошу нарізати, і красиво курочку.
Угу.
Так, щоб ми уклали це вже, да, наверх?
Ну, це буде йти в начинку.
Угу.
Зараз, після того, як ми сформуємо...
Так слайсами теж курку, да, нарізай?
Так.
Отак пойдет?
Після того, як ми сформуємо е, наше тако, ми його запечемо е, в духовці двісті градусів, десь хвилин десять, щоб е, наша така е, основа схопилася і було зручно класти до середини начинку.
Е, можна, да, експериментувати сюди, що, що хочеш з начинки, я маю, маю на увазі. Можна, ну, там брати не, не курку, можете брати індичку, шинку, там, відварну курку, там, чи курку, там, чи філе на грилі.
Шинку. Все, що любите.
Да, можна теж.
Да, звісно.
Е, можна чилі додати, тому що це тако.
Мікси салатів можна.
Воно класно дуже пляше. Авокадо, там, чи гуакамоле, да? Сир, кукурузка, гуакамоле, лайм.
Mm. Тепер дивись, я по факту вже закінчила формувати тако. Зараз такий істинний момент правди, чи брехні, чи запечеться воно, чи ні. Боже, я сказала віршованою формою. Ти розумієш, вже розмовляю віршами. Так, ну все, дивіться, я готова. Благословляю, Роман, благослови ці тако, щоб вони спеклись.
Це запечуться.
Ідемо. Викладаємо на самий верх, щоб це було дуже швидко і сто відсотків вдасться. Так, десь прислонюсь. Тако наші вже готові. Зараз буквально пару секунд, поки ми їх будемо збирати, вони охолонуть, і ми з одного краю викладемо начинку, а іншим накриємо. Давай.
Мені здається, вже можна, да, накладати.
Давай, Роман, поможеш мені. Бери томатики, клади. Ось така історія. І це ось так. Ну, що я скажу, красиво. Це вдалося. Можна використати не руколу, да, а базилік, наприклад, мікс салата, будь-що, що вам до вподоби.
Яка вам зелень подобається, таку можна і класти туди. Ну, це так, оце взагалі імпровізована така штука. З, з начинкою саме.
Чим більше воно постоє, да, чим більше воно постоє, дивіться, тим мені зручніше, в принципі, його завертати, бо охолоджується, да.
Яку ви любите, то таку і кладіть туди. Сир застигає
Ну, все так гарно.
і приймає форму.
Ну, що я скажу, все-таки щось є в тому, да, інтернеті. Красиво, напевно, буде смачно, зараз будемо куштувати.
Що, дегустуємо?
Прошу.
Да, ну, красиво. Хто любить кукурузу, ще й смачно.
М.
Хру... Хрустить. Да? Угу. Вкусно.
Друзі, скажу чесно, це дуже смачно, але трішечки незручно, бо кукурудза висипляється. Якщо зробили швидко їжте, я буду їсти. Це класно. Мені дуже смачно.
Смачно.
М.
Пармезан, мені здається, сюди б зайшов би краще, тому що він, якби його більше запекли, він би, знаєш, такий е, зробився, зробився як чіпса з, з вкрапленням кукурузи.
Краще би скоринка була, він би стримував.
Але
Ну, ідея працююча, власне, те, що ми з Романом хотіли перевірити, сьогодні вдалося. Скуштуйте також і ви. Рецепт дуже класний. Смачного вам і гарного дня!